Огляд лоту жіночого одягу. В лоті представлене пальто, до нього також іде накладне хутро. Можна пристібнути до вороту. Пальто іде на гудзичках, іде на запах і воно є на підкладочці. До пальта підібрали плаття велюрове, і воно йде відрізне по талії, плаття на затяжечці з накладними карманчиками. Також до пальта ми підібрали кофтинку базову чорну з красивим вирізом зверху, і також сірі брючки. Брючки мають розрізи з внутрішньої сторони. Укорочений піджачок іде на один гудзичок, всередині також є підкладочка. Підібрали під нього такий красивий атласний топ, зроблений у вигляді корсету. І можна також поєднати з сірими брючками. Чорна атласна сукня довга, відрізна по талії на гузичках з карманчиком, також можна поєднати з цим укороченим піджачком. Кофтинка в'язана, поєднали з темно-синіми класичними момами і також додали таку цепочку, яка натягується від лямочки до лямочки. Сукня біла з дуже красивим воротом, рукавчик 3 четверті. Сукня сірого кольору з дуже красивим поясом. Джинсова куртка на запах. Її можна поєднувати легко також з сукнею в рубчик синього кольору, є розрізи знизу. Дуже красива спинка. Також джинсовку можна поєднувати з таким красивим комбінезоном. З красивим вирізом, воно відрізне по талії, є гузички. Теж дуже красиво поєднується. Також можна більш теплий варіант. Це джинсовка, вона виділяється на талії і під таке тепле в'язане плаття в рубчик. І також до плаття ще можна додати поясочок.
Також можна поєднати з базою білою кофтинкою в рубчик, з чорними джинсами момами. І також для більшого утеплення ще можна додати таку жилеточку з капюшончиком. Синя укорочена кофтинка, спортивна, з манжетами. Можна поєднати з синіми джинсами. Також можна поєднати з чорним денімом. І таке худі, вона тоненька, кофтинка в рубчик, вона йде з капюшончиком, з зав'язочками. Також можна поєднати із світлим денімом, джинси йдуть прямого крою, або також <clears throat> з темним денімом, джинси чорні, моми прямі.